Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще й за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже людям годувати. У чужім селі покинула, отака то мати. Постривайте, що ще буде. Годували люди молодочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не счулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі, а надто той рибалонька жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря необуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко. І от злості зубами скрегоче, отака то бува мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ой, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати.